Всім привіт! Сьогодні я хочу розказати вам, як безплатно на сайтах відкривати кейси з CS GO. Ну, перший сайт, який я вам хочу, ну, я на ньому теж граю, я хочу розказати CS GO Happy. Ссылка буде в описании. Ну, я вам скажу, це сайт, ну, не найоб. Він класний. Тут кожен день можна, є така ежедневная халява називається. Ти сюди заходиш і ти получаєш тут 10 рублей, забираєш. Це вже, ну, безплатно, типу. Дальше тут, ну, кожний, ну, коли закінчуються промокоди, то тут є промокод. Ти нажимаєш скопировать. Дальше ось тут є така, заходиш сюди, мої закази. І ось тут є, тут можна поповнити суму, а трохи нижче є активувати промокод. Ви нажимаєте праву кнопку миші, вставити і активувати. Ну, як в мене тут вже написано, що код вже було активовано, бо я його активував вже. Ну да. Так, ну і ще, тут є кейси тут недорогі, і ще я хочу сказати, що коли ви відкрили один кейс, ви можете прийняти участь, ну тут безплатний кейс, вам типу дасть якась вещь із цього. Ну, вообще, якась вещь. Просто нажимаєте принять участие і все. І через, ну, за декілька цей час вам видасться якісь вещи, ну, якщо ви виграли. І далі, якщо ви відкрили три, ну, вже три рази кейс за тиждень, то ви зможете кожен день відкривати ось такі кейс. Тут дивіться, ну, тут може випасти три ножа, Dragon Lore може випасти. Далі каратель може випасти. Ну, ще один калаш ізумрудний цей. Далі ще один калаш. Ну, тут класні скіни, і це за безплатно. Ще один кейс за безплатно. Ну і тут кейси недорогі, тут, бачите, можна за 9 рублей відкривати тут. Ну, тут різні ціни. Ну, класний сайт, тут можна відкривати безплатно. Ну, я вам рекомендую його, так що давайте заходьте, ссылка в описании, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.